Приходить чоловік до діагноста, кладе на стіл стопку доларів і каже: «Лікарю, у мене головний біль просто дикий, нічого не допомагає, знайдіть причину». Лікар гроші побачив і почав обстеження. Перевірив і каже: «А я все перевірив, якщо вас не каструвати, головний біль ніколи не закінчиться». То ти що, здурів чи що? Пішов ти! Через тиждень мужик приходить знову до лікаря і каже: «Лікарю, мучитися більше не хочу, каструйте». Ну, його кастрували, головний біль одразу пройшов. Полетів чоловік у Мілан відпочити і пошопитися. Приходить у дорогий бутік, набрав кучу шмоток, на касі продавець пробиває всі покупки і каже: «А у нас є фірмова білизна, а чи не хочете щось придбати? А дайте мені он ті плавки, а тільки на два розміри менше». <laughs> Я 2 роки вже працюю в цьому бутіку. Вам точно потрібно на 2 розміри більше. А я знаю, чому мені треба на 2 розміри менше. Ой, ну повірте мені, якщо ви возьмете на 2 розміри менше, то вони вам сильно здавлюватимуть яйця, і у вас будуть дуже страшні головні болі. От бляха! А твій чоловік у ліжку віддає подружній обов'язок? Ха, який там? Ще в більші борги залазить. Заходить кролик до борделя, йому кажуть: зараз нікого немає, тільки стара удавиха. Ну, кролик почесав свою шию і каже: «Вау, екзотика! Я погоджуюсь!» Заходить у кімнату, а удавиха відкриває одне око і думає: так, клієнт чи обід? Обід чи клієнт? Взяла і проковтнула його. Через 5 хвилин думає: а вдруг клієнт, тоді від господаря відгребу. Взяла і виплюнула його. Кролик вилетів, потрусився і захоплено кричить: «Ого, оце мінет!»